Всім привіт! Мене звати Юля, я вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Осінній сезон завершився, і я вирішила записати відео, таким чином підбити підсумки, що ж я читала, що мені сподобалось і що ні. Сьогодні поговоримо про книжки, які я прочитала за осінь. І я вибрала порядок від тих, які сподобались найменше, до тих, які сподобались найбільше. Давайте почнемо. Загалом за три місяці я прочитала чотирнадцять книжок, деякі з них дуже маленькі, деякі трошки більші, і давайте про них тепер поговоримо. Зі всього прочитаного найменше мені сподобалось «Салимове лігво» Стівена Кінга. Я думала записати на нього відгук, але я думаю, що не буду. Тут вампіри, я не люблю історії з вампірами. І якось ця книжка не викликала в мене емоції абсолютно, я не знаю навіть, що про неї сказати. Я поставила їй три з половиною, і це, напевно, мій подарунок цій історії, тому що починалось воно доволі багатообіцяюче, навіть в деяких моментах була трохи моторошною, але друга половина книги якось мене дуже розчарувала, тому офіційно це моє розчарування року, і я не очікувала такого від Кінга загалом. Наступна книжка – це Pumpkin Spice Cafe. Я піддалась статному інстинкту, тому я її прочитала. Мені хотілося щось приємного, аж такого, знаєте, аж занадто солодкого, чогось, щоб прям аж жопа злиплась, як мама в дитинстві казала. Я багато надій не покладала на цю книжку, ви не подумайте, але навіть для ромкому вона не дуже. Романтична лінія була прям дуже-дуже дивна, крінжова, були дивні якісь фразочки головних героїв, від яких мене ж сіпало. Єдина причина, чому я поставила цій книжці чотири, це через те, що воно мало вайб маленького містечка, і так як я дуже сильно люблю дівчат Гілмор, то воно мені дуже сильно нагадувало цей серіал. В моїй голові були вулиці цього містечка. Це кафе було кафе у Люка. І якось тільки через це, особливо під кінець, цей вайб маленького містечка, він переважав, то тільки за це я додала ще одну зірку, тому що якби не було оцього маленького ком'юніті в цій книжці, я поставила би їй три. Наступна книжка, я читала її англійською, «Щоденники вбивці бота», перша частина, і я прямо отримала величезну насолоду, читаючи її, тому що ніхто ніколи не казав мені, що наукова фантастика може бути комфортною і смішною, цікавою. Це було дуже неочікувано для мене. Я передзамовила четверту частину, яка має вийти у нас у видавництва «Жорж», але ще попередні три <laughs> не придбала, але я виправлюсь. Це «Знаки Карпатської магії». Це книжка від видавництва Терра Інкогніта, дуже нереально красиве видання, просто подивіться на це. Хоп.
Ця книжка наповнена красивезними ілюстраціями, оформлена вона нереально гарно. Вона розповідає нам про мольфара, і авторка, власне, записувала тут свої розмови з ним про історію мольфарства, про язичництво, про обряди, які були на наших землях до приходу християнства, які обряди і коли проводились, в який сезон, яким чином язичництво протрималось, підлаштувалось під християнство, яке воно зараз. І тут зібрано багато легенд, якихось цікавих історій про, власне, того ж мольфара. Я дуже раджу її почитати тому, хто цікавиться цією темою, тому що вона доволі легка і читати її неймовірно цікаво. Ну і куди ж без Сандерсона, Тресс зі Смарагдового моря від видавництва Віват, теж нереально гарне оформлення. Це дуже тепла, комфортна історія про дівчинку Трес, яка має абсолютно нормальне, спокійне життя у себе на острові, яка в цілому задоволена своїм життям, поки в один момент не викрадають її коханого хлопця. І вона вирішує, що треба їхати його рятувати. Дуже тепла, комфортна історія. Автор писав її для своєї дружини. Тут це тут прослідковується, вона доволі мила. Найбільше в ній мені сподобався оповідач, а також оця межа між дитячістю цієї книжки і серйозними посилами, якимись серйозними фразами, які, по суті, вкидались нам посеред історії, і для мене цим вона цікава, і хоча б через це треба на неї звернути увагу. З осені так само почалась моя ера наукової фантастики, як я це називаю, і я вирішила почати її з класики. Це «Соляріс» Станіслава Лема. Ця історія розповідає нам про чоловіка, який знаходиться на станції біля планети Соляріс. Ця планета унікальна тим, що там по факту немає нічого живого, але там є океан величезний, який має свою свідомість. Ця книжка переповнена думками про те, чи готові ми, як людство, до позаземного контакту. Яким цей контакт буде, що він нам принесе, чи буде це щось хороше, але ми з вами всі розуміємо, що, скоріш за все, не буде нічого хорошого, будь ласка, не треба. І чи готово людство, зокрема, до контакту з тим, що воно не в змозі осягнути своїм розумом просто ніяк. Все це розкривається на сторінках цієї книжки. Цим вона для мене унікальна, цим вона для мене була цікава. І я дуже раджу, якщо ви цікавитесь науковою фантастикою, її прочитати, бо ну все ж таки не дарма це класика. Також я пішла по українській літературі, я вирішила перечитати «Тигролови» Івана Багряного, а також «Місто» Валер'яна Підмогильного. Я їх слухала на Мегого. Якщо, до речі, вам цікаво, то там аудіокнижки зі шкільною програмою безкоштовно. В школі я читала українську літературу, і вона мені подобалась. Ну, я вирішила освіжити свою пам'ять і раджу вам теж це зробити, але якщо ви якимось чином не читали, то давайте, що ви чекаєте. Історик Елізабет Костової. Це історичний роман-трилер. Він розповідає нам про дівчину, яка одним вечором знаходить на поличках з книжками свого батька загадкову книгу, всередині якої знаходиться зображення дракона, а також дуже-дуже загадковий лист. Цим листом і книжкою вона йде до свого батька, і батько починає розповідати їй історію свого життя, яка, як виявляється, сповнена таємниць. Тут дуже цікавий спосіб оповідання, нереально гарна мова, нереально гарна мова. Я насолоджувалась кожною літерою. Написана дуже майстерньо. Дуже цікаво, що тут пересікаються декілька таймлайнів, але це не ускладнює її. Також, до речі, якщо вам цікаво, тут є історія графа Дракули. Вона її трошки переосмислює, і знаю, що я казала про те, що я не люблю історії з вампірами, але якось тут у мене це не викликало негативних емоцій. Мені було дуже цікаво, я очікувала, чим же ж воно закінчиться, і в деяких моментах вона тримала напругу. І коли головній героїні було моторошно, страшно або тривожно, то я прям відчувала ці емоції, так само, як і вона. У нас ця книжка перекладена і видана видавництвом «Небо». Я дуже раджу нею зацікавитись. Так, вона осіння, і вона дуже осіння, але все одно вона варта уваги, і я не розумію, чому про неї так мало говорять. Щиро не розумію. Під одним з відео в Тіктоці мене засоромили за те, що я ще не читала Аберкромбі. І під суспільним тиском я взяла На лезі клинка. Я прочитала першу, і вже на середині другої мені є що сказати, але це насправді тема для окремого відео, яке я вже хочу записати після того, як я прочитаю всю трилогію. Поки що, по першій прочитаній, я можу сказати, що мені подобається. Це книжка пролог, як і в багатьох насправді фентезійних історіях. Привіт, Сандерсон. Ця книжка розкриває нам персонажів, ми маємо змогу з ними познайомитись, дізнатись їхню передісторію, а також маленьку затравочку на подальшу історію, яка буде розвиватись в наступних двох книжках. Це Dark Fantasy, хтось каже, що це Dark Grim Fantasy, я не сильно розбираюсь в жанрах, але тут ззаду написано, що історія, яку порівнюють з епічною піснею льоду і полум'я Джорджа Мартіна. Я дивилась тільки серіал, і в цілому, напевно, я буду згодна, воно схоже своєю такою темною атмосферою, правдивістю, що коли це бій, це правдивий бій, не просто, що хтось увертається, такий класний, ні, вона доволі кривава, от правдива. Мені подобається, що коли комусь страшно, про це пишуть, що коли хтось поранений, про це теж пишуть. І це впливає насправді на здібність битись персонажа якогось. Цим вона цікава. Я ще не читала Мартіна, і після цієї історії я думаю, що Мартін мені сподобається, бо єдине, чого мені тут, напевно, не вистачало, це якихось описів їхнього світу, міст, місцевості як такої. І я не знаю, чи є це в Мартіна, але якщо є, бо книжки ж в нього набагато більші, то мені точно сподобається. Поки що ця історія отримала четвірку від мене, тверду четвірку, дуже хороша історія. Я дякую тому суспільному тиску, через який я її взяла читати. Наступна книжка продовжує і входить в мою еру наукової фантастики. Це Project Hail Mary від Енді Вейра. Енді Вейр ще написав «Марсіанина», хто не знає, є фільм з Меттом Деймоном. Це, напевно, одне з найкращих прочитаних книжок за цей рік. Я не буду розповідати, про що вона. Тому що коли я її брала, я знала тільки те, що моя подруга дуже сильно любить цю історію і її варто прочитати. І я раджу вам зробити так само. Тому що навіть якщо знаєш трошечки натяк на те, що там буде відбуватись, мені здається, ефект вже буде не тим. Дуже багато де кажуть про те, що ця історія підходить абсолютно всім, всім, хто любить наукову фантастику, наукові терміни, якісь космічні кораблі і так далі. Вона підійде тим, хто любить гумор, бо, як ми по «Марсіанину» знаємо, вона була доволі смішна. Також вона підійде тим, хто любить хороші історії, добре прописані історії, які не залишають байдужими, але це, ну, звісно, ми всі. Я прям, я прям раджу. Відриваю її від серця вам. Якщо вмієте англійську, то обов'язково її прочитайте, ви потім мені подякуєте. Ну і останнє – скарб. Напевно, поки що найкраще прочитане мною цього року – це «Гіперіон і падіння Гіперіона» Дена Сіммонса. Це теж класика наукової фантастики, Але яка? Я записувала величезний відгук на ці книжки в TikTok, але якщо вам цікаво, я про них детальніше можу розказати і тут. Це той випадок, коли я не знаю, як її описати. Перша книжка тут також є прологом, в якій дев'ять пілігримів відправляються на планету Гіперіон. І поки вони їдуть, вони намагаються зрозуміти, чому було обрано для цього саме їх. Кожен з них розповідає свою історію, історію свого життя, тому ця книжка, вона складається з історій всіх головних героїв, які тут будуть. Кожна історія різна, але по-своєму вражаюча. Жодна історія, я думаю, не залишить вас байдужими до неї, тому що я чесно не знаю, як описати свій захват від цієї книжки, від цієї дилогії. Загалом тут чотири, але я читала поки що тільки дві. Я раджу читати їх одразу, бо коли закінчується перша книжка, для того, щоб не забути все, що там відбувалось, вам треба буде взяти другу. В другій уже після прологової першої книжки, в другій вже йде у нас основна історія. Ми ж дізнаємось, навіщо ці пілігрими прибули на планету Гіперіон, що на них там чекає, як будуть розвиватись події. В другій книжці дуже така мінлива динаміка, тому що десь у нас спокійна політика, яка пливе доволі повільно, і мало що відбувається такого екшеновського, а потім наступний розділ, і у нас вже якісь бійки, якийсь нереальний розвиток подій, і за яким ледь встигаєш просто слідкувати. Це найкраще прочитане за осінь і поки що за рік. Нереально раджу цю історію, вона складна, вона величезна, величезний світ, він дійсно дуже складний. Це теж класика наукової фантастики, я вважаю, що всім треба з неї починати, тому що, ну, так, схожого на це я ще не читала, напевно, нічого. Ну і поки це все, діліться, розповідайте, що ви читали восени, які книжки, можливо, з тих, що читала я, вам сподобались, які ні. Напишіть в коментарях, також ставте свої вподобайки, я буду дуже рада вашому фідбеку. Можливо, у вас є якісь ідеї, що би ви хотіли бачити на цьому каналі. Не соромтеся, я буду дуже рада все це почитати. До нових зустрічей! Па-па!